Зараз я дам тобі час передумати та вимкнути це відео. 3, 2, 1. Все демократично, я дав тобі вибір. Отже, ти вже в грі. Але не бійся, бо помирає тут далеко не кожен, хоча і кожен, хто почав це, змінюється. Давай по порядку. Ця історія почалася з дивного хобі – слухати страшні історії на Ютубі. Включати пізно ввечері, або навіть вночі і слухати, трішки полоскотати собі нерви, але контрольовано, без будь-якої загрози для себе. Так здавалося спочатку. Бо насправді був один канал, автор якого вже писав історії, які були невигадані. Але про все по порядку. Чому ми боїмося, яка причина нашого страху? Страх – це насправді добре, він допомагає нам вижити. Справжній наш ворог – це паніка. Вона заважає нам діяти холоднокровно і правильно. Та автор каналу, який робив свої страшні відео з не менш страшними історіями, був не з тих, хто панікує чи діє хаотично. Навпаки, все заздалегідь сплановано. А на випадок, якщо щось піде не так, в нього був досить хороший дієвий план Б – мисливський ніж. І ще дещо. Дихання. Яке воно в тебе зараз? Який в тебе пульс, коли тобі страшно? Мурашки по шкірі, мікросудоми в м'язах. Бий або біжи. Завмерти або діяти. Адреналін та небезпека діють в залежності від ситуації, рівня небезпеки, психологічного стану людини по-різному. Та одне залишається незмінним. Завжди буде мисливець та жертва. Ти зазвичай лише звичайний спостерігач. Але не зараз. Не в цей раз і не сьогодні. І це чесно, ми і він давали тобі вибір. Щоб вимкнути це відео. Зараз ще зарано діяти, годинник дійде до необхідної позначки, всі патрулі поліції будуть далеко від тебе, твого дому. Та й як ти їх набереш, якщо про всяк випадок мобільний зв'язок буде заглушено? Так, в нього є свій РЕБ, який глушить сигнал по всьому будинку. А ще є сокира. Хоча вона стає в нагоді нечасто. Бо є інший спосіб зайти. Це хай залишиться сюрпризом. Він сам, або ми потім все пояснимо. Коли ти будеш у нас. Саме з тебе вийде цікавий матеріал для його YouTube каналу, вийде не одне цікаве відео.
А що я? Що мені з цього? Я просто люблю робити біль і страждання людям. Мені добре від людських страждань, а йому потрібен контент. Ми навіть не друзі, так як дуже різні. Ми скоріше партнери, які потрібні один одному. Тому поки я роблю свою справу, він спостерігає, знімає, записує, інколи відразу придумує сюжет майбутньої, типу вигаданої історії. Більшість людей взагалі думає, що їх йому пише ChatGPT. Ох вже ці наївні люди, вас так легко обманути. Та й не тільки обманути, з вами взагалі багато чого можна зробити легко. Якщо, звісно, вміти. А ми вже вміємо. Ця історію, так саме ця. Що зараз відбувається з тобою? Вона буде особливою. Отак. Вона буде особливою. Для глядачів відео вона буде особливо страшною, а от для тебе. Для тебе вона буде особливо пекельною. Що ти знаєш про біль і страждання? Люблю їх спостерігати та спричиняти. Чому? Сам не розібрався. Щось зі мною, мабуть, не так. В принципі, проживши більше 30 років, зрозумів, що з усіма нами щось не так. В кожного свої таргани в голові та скелети в шафі. Хоча в мене скелети не в шафі, для цього є спочатку підвал, а далі деякі місця на природі. Все за чітко спланованим алгоритмом дій. Та ти й сам згодом побачиш, ставши частиною цих чудових для мене і страшних з точки зору жертви подій. Часу ще трохи є, піду вип'ю ліки, кави і чогось міцнішого перед виїздом. Ти головне не бійся і не панікуй. Можеш щось з'їсти, також випити кави чи чаю. Ми переживаємо про тебе, про те, щоб з твоїм здоров'ям нічого не сталося раніше, чим це буде потрібно. Тож, тримайся там. Все буде добре, скоро побачимося. І що думаєш, на цьому кінець? Насправді ми вже бачилися. І не раз. Пам'ятаєш того підозрілого чоловіка? Так от то був я, він також тебе бачив вживу, і зараз бачить. Бачу я і бачить він. В тебе вже давно встановлено приховані камери і мікрофони. Це частина гри, частина плану, частина підготовки. В нас все демократично.
Адже пам'ятаєш, як на початку відео в тебе був шанс виключити це відео. Тобі б дійсно нічого не було. Тобі так точно. А зараз ти в грі. В експерименті. Буде цікаво поповнити нашу колекцію тобою. Фургон вже припарковано біля твого дому. Його було навіть помітно, не раз і не два. Трохи незграбно припаркований бусік, який вже не перший раз стоїть коло твого дому і ні в кого не привертає уваги. Зовсім скоро настане розплата за твою самовпевненість. Так. Зовсім скоро настане розплата за твою самовпевненість. Тікати немає сенсу, та й нікуди. Хоча якщо спробуєш тікати, нам буде тільки веселіше. Давно вже нікого не доганяли, вийде цікава історія. Знаєш, чому я все це тобі розказую? Не щоб тебе попередити чи врятувати, це, як я казав, частина гри, гра почалася і потрібно довше тебе помучити, потрібно більше твоїх страждань. Давай поговоримо про час. Час – це дивна штука, він по відчуттям може бути різним. То тягнутися безкінечно, то промайнути непомітно. Все залежить від ситуації, в якій ти знаходишся. Щодо тебе і твоєї ситуації. Скільки тобі дати часу, щоб було і небагато, і немало? Думаю, 1,5 години буде достатньо. Часу до чого спитаєш ти? Хоча на підсвідомому рівні все зрозумієш. Та я все ж поясню. Часу до зустрічі. Нашої зустрічі. І останньої зустрічі в твоєму нікчемному житті. Тож скоро зустрінемося. Тік-так, тік-так, тік-так.
Сподіваюся, що ти подивився це відео до кінця та зрозумів, що це був лише жарт, просто страшилка, які ти так любиш. Лише жарт.
А може і не жарт. Хто зна.